Частина 2. Значить, вчора в мене не вийшло нічого, я під'єднав інтуїтивно, що все куди вставляється, все видно по інструкції, всі проводки, щоб всі штекери підходили, включив цю CAN-bus, CAN-шину під'єднав, але нічого в мене не запрацювало. Я вже розстроївся, думав, треба буде їхати шукати когось. Сьогодні зранку ще помислив, почитав інструкцію, встановив ось рамочку вже зразу цю. Бачите, як вона виглядає, трошки вона сіроватого кольору, але нічого, якість нормальна. Коротше, читайте по-любому цю інструкцію, там написано все. Я ще раз прочитав, там треба провести деякі налаштування. Тому що я вчора підключив, працювало тільки там мультимедіа, Google карти, я роздав інтернет через телефон. Не кнопки на кермі, не радіо, нічого такого, функції камера не працювала. Треба, щоб вони працювали, налаштувати оцей CAN-bus підключений. Я почитав в інструкціях, зараз буду робити, там є деякі налаштування, треба пароль Factory заходить в папку, пароль буду зараз пробувати. Потім зніму відео, коли вже поставлю, і що воно буде. Тут, до речі, ну, GPS, в мене в машині камера є, щоб вона працювала, треба оцю штуку під'єднати. А так, GPS, антена, все воно є, багато джгутів, вони мені, в принципі, я думаю, не треба. Все має працювати і так. Будемо пробувати ставити. Here is input in radio, here is input in my car. Коротше, все встановив. Здається, все працює, окрім радіо. Але в інструкції я подивився, там треба якусь приблуду ще до неї. Якщо модуль радіостанції знаходиться в заводській магнітолі, треба якусь приблуду доточити. Ну, це вже я поїду, напевно, до спеціалістів. А так, навіть в цю CAN-bus мені китайчик вже ввів мої дані, не треба нічого тут було оновлювати. Вже стоїть Jeep, версія CAN Jeep Jeep, він мені встановив. 8128, тут інформацію. Ну, все, мову знайшов, як переналаштувати. Знайти, довго шукав, до речі, в налаштуваннях, там в Google перекидає. І ось тут треба вибрати десь мова і налаштування. Коротше, пошукаєте. І там треба видалити китайську і англійську, і залишити тільки українську. І воно буде українською мовою. Все працює, все чітко. Прос літає, класно, ну за 150 баксів, я рахую, взагалі тема бомба, ракета, петарда. Буду розбиратися, українська мова, все воно підтягнулося, залишив проводки, ось тут все не закріплював до кінця. Вивів проводки під зараз. Залишив проводки GPS-антенну 4G і щоб вставити карточку вниз. Потім буду думати, тому що це знімати кожного разу, там щось завжди тріщить, мені стрьомно, коротше, щось тріщить, ламається, не хочу. Я вже встановив, ще не прикрутив, поїду, щоб мені ще антенну зробили, радіо, бо там є, ну, там треба дійсно електрик, я в цих темах не шарю. Але в цілому Ось така картинка, все класно, під'єднаю свій аккаунт. До речі, ще не спробував, кнопки на кермі працюють, ще не спробував бездротовий Android Auto. А так, в принципі, все, буду розбиратись. Що тут? А, навігація. Ну, якось так. А, ні, ну, воно вже визначає, до речі. Працює GPS-датчик, тобто визначає, де я, що я, як я. Ну, загалом за такі бабки, у нас такі продаються, я дивився, і за 15, а то і за 18 тисяч гривень. Тому раджу. Ну, на заключення. Камеру я підключив свою штатну, знайшов, як все працює. Там треба жовті два тюльпани з'єднати з CAN і з додатковими цими. Зараз від'єднаю єдине свій реєстратор, встановлю ще оцей, перевірю, як він працює, VDR, щоб знімалось спереду. Ну, я думаю, тут підключення не складе ніяких труднощів, тому буду пробувати. Не довелося їхати до спеціаліста, все налаштував, все міняється в налаштуваннях, все просто. В налаштуваннях підключив радіо, там щось нажав, радіо щось знаходило, щоб не знаходило, переключив на українську мову. До речі, встановив VDR цю камеру. Щас приколю. Щас приколю. Коротше, через налаштування отут є така штука інфо. Це всі налаштування, які були на голові, на основній. Коротше, Car Settings я зайшов. Тут шукав, думав, як змінити мову, знайшов Language. І прикол в чому? Вона змінила мову у мене ось тут. Я в шоці, в мене тут ніколи не було російської мови. З'явилась російська мова, ну, блядь, кацапська, ну таке. Що маємо, те маємо. І тут всі налаштування, які були в автомобілі в голові в основній. Коли там світло вимикатись, коли вмикатися, там двері, коли відкриваєш і тому подібне. І всі такі плюхи. І передня камера, ось, будь ласка, працює. Вона завжди записує в реальному часі і виводить картинку таку. Тому все вдалося. Трошки терпіння, і в мене все вийшло. CarPlay підключив, все вийшло, клас.